Привіт, дорогий глядач! З тебе вподобайка, комент, підписка. А з мене де знайти BEN DREN DELIVERY. Також можеш фінансово підтримати мій канал по QR-кодику або посиланню в профілі. Бери щось смачненьке і погнали. Нам знадобиться будь-яка автівка. Перший нас буде чекати плюс-мінус ось тут. Ми тепаємось і їдемо за ним. Так, ось перший у нас виходить, що стендик. Ось ми по дорозі бачимо другий, по ідеї. Третій стендик в нас знаходиться ось тут, на повороті. Ось ми його збираємо. Проїжджаємо ще 100 метрів і бачимо ще один стендик. Наступний стенд ми знайдемо ось тут. Ми тепаємось, і він перед нашими очима. Наступний, по ідеї, стенд знаходиться ось тут. Наступний стенд ми повинні знайти ось тут. Ще один нас буде чекати ось тут. Забираємо. Наступні ми два стенди знайдемо по ось цій дорозі. Ми повністю тут проїжджаємо по ній і збираємо два стендики. Раз і два. Все, на цьому завдання в нас виконано.